Так, добрий день. Я Прончак Стефанія Миколаївна. Хочу показати вам, як ми готуємо наше національне блюдо голубці із тертої картоплі. Для цього нам потрібно капуста, попарена листки, терта картопля, товчена картопля, сіль, перець, зажарка. То все робимо фарш, додаємо ще тертий чесник для запаху і гарно все перемішуємо. На дно каструлі ложимо листок і починаємо крутити голубці. Це наше національне блюдо. Ми робимо їх завжди на святий вечір, але робимо пісні на пісну. Заливаємо томатним, томатним тим, підливою такою томатною. А для себе часто робимо, ми любимо, робимо, заливаємо сметаною. Поробили голубці, тепер заливаємо кип'ятком і ставимо тушити. Трошечки вони потушаться, тоді заливаємо сметаною і ще тушимо до кінця. Так виглядить наше національне блюдо, але бажано, щоб сметана була домашня. Пробуйте самі, як можна зробити підливу з грибів, повіти потім. Можна гриби посмажити, додати у фарш, як хто що любить. Смачного вам, пробуйте, робіть. Я думаю, що вам сподобається.